Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і сьогодні другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року підписано ряд дуже важливих документів, і сьогодні зроблю огляд на кожний з них, кожний з них окремо. Це відео присвячено в нас закону про зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Кому цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал та слухайте. І так, Володимир Зеленський в нас сьогодні, другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, підписав такий закон. Що це був за закон, коли він був поданий до Верховної Ради і що він під собою має? Закон про зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років підписаний президентом. Президент Володимир Зеленський другого квітня його підписав. Парламент його до цього прийняв під номером тридцять один двадцять сім дев'ять про зменшення призовного віку. Як відомо, ще тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада ухвалила в цілому закон про зменшення призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Тобто це щодо питання моїх підписників та також хто дивиться це відео, щодо питання, як швидко приймають закони. Тобто, ну, як ми бачимо, тридцятого травня двадцять третього року Верховна Рада ухвалила його в цілому, але підписав його президент лише другого квітня, тобто практично через рік, коли його ухвалила Верховна Рада. Тому різні строки з цих питань, різні можуть бути дати прийняття законів. І, ну, найчастіше ставиться питання, коли цікавить народ наразі питання, коли буде прийнятий законопроект про мобілізацію новий, і записував відео з цього питання окремо, залишу тут посилання. Тому, ну, для порівняння ось така інформація щодо цього закону. Відповідно до підписаного тексту фінальної редакції ухваленого закону, передбачено у тексті закону про військовий обов'язок і військову службу цифри і слова двадцятисемирічного віку замінити цифрами і словами двадцятип'ятирічного віку. Законопроект було розроблено Міноборони за ініціативою головнокомандувача Збройних сил. На початку червня закон було спрямовано на підпис президенту, однак він його досить довго не підписував. Ну, як ви бачите, з таких термінів, тобто червень дві тисячі двадцять третього року, наразі квітень. Раніше представник президента у парламенті народний депутат Федір Веніславський зауважив, що ми це все прорахували, прийшли до висновку, що це застаріла радянська калька, з іншого боку формуються і нові резервні бригади, тому треба мати можливість залучати до військової служби за мобілізацію тих людей, які здатні служити, які вже мають певний життєвий досвід, і вони вже більш ефективно можуть бути навчені військовій справі і служити у Збройних силах чи інших формуваннях сектору безпеки і оборони.
Таким чином маємо таку інформацію. Зазначу, що у законопроекті про мобілізацію також це питання піднімалось. Нещодавно було питання щодо обмежень з вісімнадцяти років взагалі призовного віку. Ну, записував окремо всі тезиси щодо законопроекту про мобілізацію, залишу відео тут посилання. І е, там, наскільки я пам'ятаю, також нардепи дійшли е, такого висновку, що буде е, призовний вік понижений до двадцяти п'яти років. Тому це співпадає з позицією цього вже прийнятого та підписаного президентом закону. Всім гарного вечора, до побачення, підписуйтесь на канал, інші новини також буду робити сьогодні огляд, тому що їх за сьогодні дуже багато. Всім мирного неба, до побачення.